Ну і вже цього тижня в Україні будуть оголошені зміни щодо мобілізації. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов. І головним нововведенням буде залучення приватних рекрутингових компаній для проведення більш ефективного призову. Головна мета – залучати людей в ряди військовослужбовців відповідно до їхніх навичок, а не просто відправляти новобранців на фронт на ту чи іншу посаду. У уряді сподіваються, що такий підхід знизить кількість ухилянтів. Ну, чи відбудеться це на практиці, зараз поговоримо з Іваном Якубцем, начальником аеромобільних військ Збройних сил України в 98-2005 роках. Вітаю вас, пане Іване, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Іване, ну от, перш за все, ще одну цитату Данілова наведу. Він сказав, що Росія намагається підігріти це питання, каже, що в нас не вистачає солдатів, є проблеми з мобілізацією, але каже, насправді ці проблеми не варто переоцінювати. Хотілося б почути вашу оцінку того, ну, як ви спостерігаєте за мобілізаційним процесом цим, як він відбувається, що з ним не так.
Те, що говорить Росія, то нас повинно менше турбувати, тому що вони говорять це для свого, значить, населення, яке підбадьорюють тим, що вони ведуть війну більш успішно, ніж ми. І тому ми менше повинні слухати, що вони кажуть. Ну а загалом ця проблема, яка існує, вона з'явилася на самому початку мобілізації, з початком війни. От. Але більш такої складної ситуації вона досягла в цьому році. Чому так сталося? А тому що дуже багато шпорин і всяких там закутків в цьому законодавстві, хто може бути призваний, а хто ні. Це по-перше. Дуже багато політичних рішень, які були влучені в законодавство про мобілізацію, були популістськими. Популістськими – це головне питання, чому в нас сьогодні проблеми з мобілізацією. Певні проблеми.
Уточніть, пане Іване, одразу, про які саме популістські рішення ви кажете.
Популістські: студентів не брати, значить, таких фахівців не брати, тих не брати, хто в резерві Нацгвардії не брати, хто в резерві поліції не брати. А як це так? Вибачте. Що це таке? Хто служив в інших тих самих силових структурах, вони в резерві там, їх не брати. Що це таке? Що це за, вибачте, ну, не буду казати дурне слово, от, але це ж Не відповідає вимогам не законодавства, а сучасності щодо комплектування Збройних сил України. Найбільш така за віковим статтю, точніше віковою статтю, значить, населення чоловіче, яке пройшло певну військову підготовку в силових засобах, значить, міністерствах, вони не мають права бути призвані. Що це таке? Це неправильно. Це, ну і багато інших, не буду зараз я перераховувати їх. Тому це популізм. Популізм, який б'є по нашій державі, який б'є по здатності Збройних сил України виконувати свої завдання щодо оборони, ведення оборонних та наступальних дій. Це по-перше. По-друге, значить, розрекламована популістська ідея, що наша армія тільки контрактна. Шановні друзі, що це таке? Війна йде, який контракт? Всіх призвати, всіх, хто має призовний вік і має здоров'я, треба призвати. І по здоров'ю теж треба розбиратися, тому що дуже багато шпарин повиникало, по яким звільняють від мобілізації. Це по-перше. По-друге, а що робить з тими лікарями, які дають фальшиві довідки, що людина не здатна на призов? Ви пам'ятаєте, щоб десяток, два, три таких посадили за 1,5 роки в тюрму? Щось я не пам'ятаю. Тільки кажуть, там, ось там знайшли, ось там лікарі, ось там фальшиві довідки і так далі. А де позбавлення їх професії, а де позбавлення їх права роками займатися, значить, лікарняними питаннями, ну, значить, лікуванням і тому подібне. А де їх притягнення до кримінальної відповідальності, широким масовим засобам інформації? Тому тут багато питань з цього приводу популізму, скажімо, яке породило інші більш такі жахливі, не жахливі, а злочинні дії щодо ухилянства. А прикордонники, вибачте нашим, що тільки зараз ловити, що це вони ловлять по 5, по 10 чоловік, коли їх тисячі бігли через кордон? Це теж потрібно спросити з них за контроль кордону, за контроль за місцевими, які займаються контрабандою і протягають туди. Вони знають цих контрабандистів. Всі прикордонники на місцях знають контрабандистів, які шастають через кордон. Оці люди і шастають тепер з ухилянтами. А де державні наші діячі, які повинні на міжнародному рівні з нашими прикордонними державами, що на Західну Європу, вести відповідні перемовини і заключати договори, що таких людей треба, які переходять незаконно кордон, треба повертати в невстановлених місцях.
Пане Іване,
Чомусь не чути жодного повернення.
І так далі. Тобто багато цих питань з приводу, що безумовно призвело до напруги в цьому питанні.
Угу.
І ще одне питання – комплектування. Хто займається? Займаються територіальні ці наші військкомати, центри комплектування. Вони займаються комплектуванням. Вибачте, по-перше, а чому це вони займаються? Якщо законодавством передбачено, цим займається Кабінет міністрів і підпорядковані йому органи державної влади на місцях, обласні, районні, міські, селищні ради і так далі. Голови цих рад чи голови цих адміністрацій мають перших заступників, які за значить, всіми правовими нормами державними відповідають за мобілізацію. До складу цих комісій, які вони очолюють, входять і центри комплектування керівники.
Пане Іване, ну а чи ці проблеми допоможе вирішити оця ідея, якщо вона буде реалізована Олексія Данілова, стосовно залучення приватних рекрутингових компаній? Там, здається, йде про дві компанії мова.
Так, я ще хочу додати, зараз я про це теж скажу, добавити до того, що тепер, по-перше, чого це наші військові, які очолюють центри комплектування, вибачте, шастають по державі і ловлять ухилянтів.
Так. Ага.
І там ці всі картинки, їх там, які не дуже гарно виглядають. Чекайте, шановні друзі, а куди дивиться місцева влада? Мер міста, області і так далі, району. Чому у складі цих пошукових комісій, які займаються перевіркою документів і надання повісток, відсутні поліцейські, які за законом повинні доглядати за додержанням законодавства? А вони там повинні бути поруч з цими роботниками ТЦК. Обов'язково. Вони як представники влади, які контролюють виконання закону. Чому вони туди не включаються?
Логічно.
Якщо б вони там були, то таких би дурних дій, як руки в'яжуть там, то не було б. Це б робила все поліція, яка має на це право від держави. Це ще один такий важливий, чому одні тільки військові, а поліція ухиляється від цього питання, навіть іноді стоїть і спостерігає просто. Це що за дурниця?
От все-таки тоді...
Держава напружує всі свої м'язи, народ віддає все, що може, людей своїх, гроші, все віддає, спокій свій.
Пане Іване,
І так далі. Терпить ті нальоти, удари ракетно-дронові. А поліція стоїть і дивиться, як людина, яка не хоче брати повістку, сперечається з військкоматом.
ну так.
На якій це підставі? Куди дивиться міністр внутрішніх справ? Що це він там, Клименко? Зовсім вже не знає, чим треба займатися.
Це вам останнє.
Хороше питання, пане Іване, але все-таки хочеться почути ще, пане Іване, хочеться дійсно почути.
А тепер що стосується виступу Данілова.
Так.
Я хочу вам сказати, як людина, яка колись займалася дуже тривалий час комплектуванням Збройних сил, ну, своїх десантних військових частин, хочу сказати, що це непогана ідея, але ви повинні знати всі, в тому числі і Данилову я хочу підсказати, що самі непопулярні в армії посади – це стрілець, гранатометчик, кулеметчик, значить, помічник кулеметчика, помічник гранатометчика. А хто це такі? А це основні, головні солдати, які ведуть наступ і відвоюють територію держави. Все решта, телефоністи, механіки, водії, все і тому подібне, вони їм допомагають. І тому зараз на всі спеціальності, які не потребують ходу в атаку або сидіти в окопі і оборонятися, буде достатньо людей. А от тих, хто в окоп піде, хто буде стрілком, кулеметчиком, гранатометчиком і відбивати головний наступ ворога, або йти в атаку і його нищити, їх не буде. А це головні люди. Це ті люди, які вирішують питання захисту держави. Сам, да, вони в комплекті з іншими спеціальностями, ремонтниками, связистами, хіміками, там, інженерами і так далі, зв'язківцями. Вони всі працюють в комплексі, але вони несуть головне навантаження на війні. І з цим питанням при такому способі комплектування будуть не менш важкі проблеми, ніж зараз існують. Тому я думаю, що саме по себе це питання непогане, але якщо не буде дійсно те питання, що призивається військовий і військкомат вирішує, ким йому бути, водієм автомобіля або стрілком, або стрілком-зенітчиком, то, вибачте, ми тоді армію, бойову армію, бойовий склад не укомплектуємо.
Пане,
І виконувати бойові завдання буде нема кому.
ну, тобто питання підготовки цих бійців, йому треба більше увагу, так, саме цих спеціальностей приділяти. Пане Іване, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваше бачення ситуації. Це Іван Якубець, начальник аеромобільних військ Збройних сил України в 98-2005 роках, полковник, був з нами на зв'язку.